Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І хтось з вас писав подивитися, чи домовився Лукашенко з кимось, здається, з США, за спиною Путіна. Перш ніж перейти до розкладу, попрошу вас задонатити для 143-ї бригади, будь ласка. Їм потрібен РЕБ. Ми з вами вже трошечки дозбирали. На кінець-то в нас пішов рух. Нам ще зовсім трошечки, там 40 з чим-то тисяч гривень залишилося. Я розумію, що хтось писав, що на моєму каналі бідні люди. Я вірю. Я вірю, але хто як не ми. Гаразд, дивимося, чи може взагалі Лукашенко з кимось домовитися за спиною Путіна. Він дуже обмежений, мої дорогенькі, і це давно. Він дуже обмежений. Ні, ні і ще раз ні. <clears throat> Не може він ні з Америкою, ні з Китаєм, ні з ким. А тут тільки Росія, щоб ви розуміли. Зараз ми подивимося відносини Лукашенка з Путіним, їхні стосунки. Ну, тут навіть якщо розчарування, тут я не бачу, що йде якийсь відхід. Тут все побудовано на, в лапках, дружбі, в лапках і на фінансах. Тобто, давайте подивимося так, хто фінансує Лукашенка? Чи фінансує? Ну, виглядає, що так, особисто. Чи Захід, чи Схід і Росія. Схід тут, можливо, Китай, можливо, ще якась країна. Так, Захід. Ну, ні. Китай. Якщо Схід, то <clears throat> дуже мало. І Росія. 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 Невже Росія обіцяє щось? Росія щось обіцяє.
Я не бачу, що тут фінансує, але в нас вже тут випала карта фінансів. Особисто Лукашенко отримає. Тут, скоріше за все, внутрішньо Білорусь сама себе фінансує, так? Тут, скоріше за все, просто підтримка якась. В разі у них є якісь домовленості, і тут, скоріше за все, є якісь навіть документи. І ще, я би сказала, тут можуть бути якісь навіть компрометуючі документи на Лукашенка. Ну, в них не тільки на Лукашенка, тут якось вони пов'язані. Не можу сказати, як і з чим, тому що я їхніх стосунків, які у них відносини між собою, скажімо так, конкретно не знаю, але от по картах видно, що в них є компромати один на одного. Тобто вони якісь мають, ну, чіткі, просто, знаєте, такі дуже відповідальні. Тут дуже дві відповідальні карти, які в разі цього порушення дві сторони страдають, щоб ви розуміли, і Білорусь, і Росія. Тобто тут може бути Схід, щось дає, дійсно, але все рівно, дивіться, це тільки одна монетка. Так? Паж – це є одна монетка. А ось все дає тут з Росією. Оте, що ми спершу, самий перший рядочок, ми говорили, стосунки між ними. Тут є матеріальні, тобто якісь бізнесові, і давно, вони давно вже в них є. Постійно, скажімо так. Ось якось так. Тобто, з цього розкладу роблю висновок, що Лукашенко ні з ким не може домовитись. А він, якщо тут по пажу кубків, це заігрування, підтримування просто контактів. По пажу кубків це, знаєте, роблять один одному там, знаєте, якісь приємні, скажімо так, слова, жести якісь, відвідали один одного, там, поговорили там щось, але конкретики немає. Ні, не продається він, тому що тут Путін вибиває це все. Розумієте? Він настільки це внутрішньо тримає все під контролем. Угу. Хоч кажуть, що Лукашенко хитрий, але він, ну, скажімо так, давайте я ще ось тут докладу. Отут просто, дивіться, це не Це обмін іде. Тут іде обмін зі Сходом. Це може бути і Китай, але, ну, скажімо так, невеличкі суми тут ідуть. Тут невеличкі. Ідуть якісь дотації, якісь, знаєте, один одному, тобто руки миють. Рука руку миє, ось. Якось так. А тут все жорстко. По Росії тут дуже жорстко в них. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!